Цей рік був для нас випробуванням сили, віри та нашого бажання перемогти. І ми продовжуємо проходити ці випробування і стаємо сильнішими, тому що ми були, є і будемо разом.
Ми зробили неможливе. Ми стали прикладом того, як взаємодія та дружба можуть перетворити велику мету на досяжну ціль.
Піхота пхає ворога в пекло, перша лінія, ближній бій. Бий ворога, бий, бий, в атаку, козаче, бий, бий. Піхота пхає ворога в пекло, перша лінія, ближній бій. Бий ворога, бий, бий, в атаку, козаче, бий, бий. Піхота пхає ворога в пекло, піхота пхає ворога в пекло, бий ворога, бий, бий, в атаку, козаче, бий, бий. Піхота пхає ворога в пекло, піхота пхає.
Я хочу нагадати про красу того, що ми робимо.
Ми не просто захищаємо країну, наші мрії, наші надії та нашу свободу.
Ми стоїмо за тим, щоб наші діти жили у вільній та квітучій Україні.
Завжди пам'ятайте, ми стоїмо поруч один з одним. Ми боремося за спільну мету. Ми одна родина.
Ми стоїмо за тим, щоб наші нащадки жили у вільній квітучій країні.
Я вірю, що ми зможемо з вами добитися ще більших успіхів, які прославлять нашу країну і наш батальйон.
Куля, що несе смерть ворогу. Я мить, що змінює епоху. Я світло, що зігріває батьківщину, та темрява, що лягає на ворогів. Я воїн, я визволитель, я переможець, я піхота!
Пхає ворога в пекло. Піхота пхає ворога в пекло. Піхота пхає ворога в пекло. Піхота пхає ворога в пекло.
Кожен з вас по-справжньому герой. Слава Україні!